Крильця готові. Зверху такі хрусткі, а всередині соковиті. Вітаю вас на нашому YouTube каналі. Сьогодні я вам пропоную приготувати крильця, як в KFC, або ще в Макдональдсі також таким рецептом готують. Для цього нам потрібно пів кілограма крилець, вони вже без маленької частинки. Спеції, тут у мене і паприка, лист лавровий мелений, червоний гострий мелений перчик, куркума, чорний мелений перчик, приправа до курки і трішки солі. Все за вашим смаком. І приблизно 50 мл води. Що ми спочатку робимо? Нам потрібно наші крильця проколоти по боках. От я проколола їх. Тепер додаємо наші спеції і воду. Перемішуємо. І в цьому маринаді вони повинні постояти 2 години. Поки наші крильця маринуються, ми приготуємо муку, в якій будемо потім обкачувати наші крильця. Для цього я взяла приблизно стакан муки і ті ж самі приправи, які я використала для маринаду. Це лавровий листочок, куркума, гострий перець, перчик мелений, приправа до курки, сіль і паприка. Всипаємо до нашої муки і перемішуємо. Мука готова. Тепер чекаємо наші крильця. От наші крильця замаринувалися, минуло 2 години. Тепер їх будемо вмокати в муку. Спочатку виймаємо їх з маринаду. Тепер дивіться, як ми будемо робити. Одне крильце вмочаємо добре в муку, в кляр і знову муку. Добре, так, щоб скрізь було все в муці. І так з усіма нашими крильцями. Я так провела із усіма нашими крильцями. Тепер приступимо до смаження наших крилець. Ставимо олію на плиту, добре розігріваємо. Я сюди наляла приблизно пів літри олії. От вона добре вже нагрілася, шипить. Як я завжди визначаю, що олія добре вже нагрілася, кидаю трішки або кусочок хлібчика, або якийсь там кусочок тіста.
І воно вже ж жарить, смажиться, готове. Тепер беремо наші крильця, закидаємо. Обережно, щоб не попектись. І тепер смажимо добре так, приблизно 10-7 хвилин, щоб до такої коричневої хрусткої скоринки. От перші наші крила готові. І так тепер із іншими нашими крилами. Перевертати бажано їх час від часу, щоб вони добре і з усіх сторін засмажились. Погляньте, наші крильця готові. Я подаю їх із простим кетчупом лагідним. Ви можете взяти, які вам завгодно, може гострі, за своїм смаком. Погляньте, які вони гарненькі, жовтенькі. І слинка тече. Зверху такі хрусткі, а всередині соковиті. Вам не передать. Дуже смачно. Дуже-дуже. Заходьте на наш YouTube канал, там завжди смачні, нові і прості рецепти. Смачного!